Чи всі українці можуть знаходитись на території Польщі до кінця тимчасового прихистку? Ні. Громадяни України, які заїхали в Польщу до початку війни і у яких дозвільні документи закінчились до початку війни, і вони тут знаходились по продовженим документам через епідзагрозу, через ковід, вони вже мають подбати про свою легалізацію, тому що стан епідзагрози знімається тридцятого червня, далі буде там тридцять днів на виїзд. По деяким джерелам можна говорити про те, що є ще дев'яносто днів цього безвізу, а ми не радимо чекати до, до останнього, подавайте документи краще за все до тридцятого червня, щоб вже не було ніяких питань, легалізуйте своє перебування як можна швидше, тому що пізніше буде дуже багато людей, і це може вплинути на строки очікування карти побиту. Як же ми говорили, кількість інспекторів вона не є безлімітною, тому справи розглядаються по той тривалості, ну, відповідно до завантаження інспектора, до завантаження у ужонда, тому чим раніше, тим краще. Якщо вам необхідна допомога в Поморському воєводстві, звертайтеся, з радістю вам допоможемо, надамо безкоштовну консультацію і пишіть в директ, в коментарях, з радістю вам допоможемо.